Цього року на обласний конкурс проєктів, які підтримуються за бюджетні кошти, до Департаменту інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю Вінницької облдержадміністрації було подано 30 проєктів, але до відкритого захисту допустили лише 25. Одна громадська організація, як сказано в протоколі, відмовилася від відкритого захисту, а от ще чотирьом громадським об»єднанням відмовили лише тому, що вони зареєстровані як благодійні організації, хоча їхні проекти були виконані на актуальні як для Вінниччини, так і загалом державі теми: просвіта, здоровий спосіб життя, протидія домашньому насильству, участь жінок у політиці. Ми звернулися за роз»ясненнями до авторитетної думки Анастасії Красносільської, яка нині є секретарем комісії, що готує проект змін до чинної постанови Кабінету міністрів України номер 1049, відповідно до якої і оголошувався цей конкурс.
Вінницьку обласну програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Якраз ми мали нагоду долучитися до її написання, формулювання, яке, власне, дозволяє проведення вашого конкурсу. В вашій програмі затверджено рішенням відповідно Вінницької обласної ради наступне: підтримка на конкурсних засадах проєктів громадських, благодійних організацій. Далі, якщо не помиляюся, виписано, в яких цільових сферах, і далі написано: відповідно до порядку, затверджено постановою міністрів номер 1049. Схожі формулювання тепер вже, на щастя, з'явилися в багатьох інших цільових програмах сприяння розвитку громадянського суспільства. В такому випадку рішення органу місцевого самоврядування, яким встановлено коло потенційних учасників конкурсу, в даному випадку громадські благодійні організації, має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів номер 1049. Тобто, якщо обласна рада передбачила, що участь у конкурсі можуть брати благодійні організації, то благодійні організації можуть брати участь в конкурсі, незалежно від того, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1049 тільки громадські організації, творчі спілки. В такому випадку правильна процедура, і зараз, от просто зараз в цей момент так робить Львівська обласна державна адміністрація. Вони говорять, що конкурс відкритий для громадських благодійних організацій, а далі вся процедура проведення конкурсу зберігається відповідно до того, як це визначено постановою Кабінету міністрів номер 1049, тобто постанова діє в повному обсязі, окрім одного речення, яке фактично не передбачає участь благодійних організацій. Да, благодійні організації мають брати участь в вашому конкурсі. Більше того, недопущення їх до участі в конкурсі – це порушення фактично і дії всупереч рішенню органу місцевого самоврядування, яке тут має вищу юридичну силу.
Як бачимо, права чотирьох громадських організацій на Вінниччині були обмежені незаконно. І хоча цей коментар був почутий представниками Департаменту інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю вже більше місяця назад, жодних пояснень з цього приводу від них так і не прозвучало. Департамент звітує, що нормативні документи для організації конкурсу серед громадських організацій у 2013 році вони привели у відповідність, але реальні факти говорять протилежне. І це ще не всі запитання з приводу організації конкурсів проєктів Вінницькою облдержадміністрацією. Далі буде. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.